Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працюють ведучий Максим Калінчук та сурдоперекладач Леся Прохоренко. Бути чи не бути новому тролейбусному маршруту у Чернівцях? Жителі мікрорайону Роша вже давно скаржаться на погане сполучення із центральною частиною міста. Кажуть, маршрутки їздять рідко і всіх не вміщають. А тому вирішили зареєструвати петицію із проханням запровадити новий напрямок руху електротранспорту. Наскільки це реально, розкаже Мирослав Солонар.
Вишикувані в чергу та із великими сумками, ці люди чекають на маршрутку, що курсує з вулиці Садової на Рошу. Хтось п'ятнадцять хвилин, а дехто й більше. Володимир Іванович каже, транспорт буде ще не скоро.
Він буде тільки в половині. Зараз чекають люди як мінімум сорок хвилин. І він буде тільки в половині.
Поганому сполученню обурюються потенційні пасажири, адже, на їхню думку, взимку їздять тільки два автобуси, та й то із затримками.
На кінець робочого дня набирається дуже багата кількість людей, правда? Да, да, Багато дуже дітей з мамами. Багато дорослих, які не можуть добратися. Дуже часто автобус взагалі запізнюється, інколи і таке буває.
Пасажирів зібралося чимало, тож у маршрутці тиснява. Аби хоч якось вирішити цю проблему, чернівчани зареєстрували на сайті міської ради петицію із проханням запровадити тролейбусний маршрут на Рошу. Вже тепер люди потирають руки в очікуванні бажаного електротранспорту.
Думаю, що не помішав би. От. Ну, Заставнянська, як сказали, хороша вулиця, там можна спокійно ходити.
Ну, хоча б до клубу можна було б зробити запросто. Дуже багато людей їдуть тільки до клубу.
Водії маршруток підтримують пасажирів і визнають, автотранспорту і справді замало.
Як людина, я, я тільки за. Чо би ні? А чо би ні?
А ось це, власне, вулиця Заставнянська, центральна артерія мікрорайону Роша. Саме по ній тутешні жителі хочуть, аби їздили тролейбуси. Утім, дорога занадто вузька, аби нею курсував електротранспорт. У свою чергу чиновники стверджують, такий маршрут можливий, щоправда, тільки за наявності достатньої кількості тролейбусів.
Першочергове – це придбання тролейбусів. А вже після, коли у нас буде ізбиток тролейбусів на цих маршрутах, які є на сьогоднішній день, і вони будуть належним чином обслуговуватися, тільки після того ми зможемо е- вже вести розмову щодо додаткового відкриття е- додаткових тролейбусних маршрутів.
Нещодавно до Чернівців доправили дванадцять тролейбусів із Словаччини. Їх лише випробовують, а опісля вони їздитимуть тільки вже затвердженими маршрутами. А тому, як додають чиновники, новий тролейбусний напрямок в мікрорайоні Роша поки не на часі. Але петицію розглянуть у разі, якщо вона набере необхідну кількість голосів. Мирослав Солонар, Юліан Пилипяк, телеканал «Буковина».
На пташиний грип у Чорториї Кіцманського району вже хворіють не лише лебеді. Зафіксовано випадки інфекції у свійської птиці. Про це телефоном розповіла журналіст Галина Скулеба.
З четвертого січня в селі Чортория Кіцманського району оголошено карантин. Таке рішення у зв'язку з поширенням пташиного грипу не тільки серед лебедів на Чорторийських озерах, а від цієї хвороби зареєстрована загибель домашніх курей і голубів у приватному господарстві. На екстреному засіданні прийняли члени комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій та протиепізоотичної комісії при Кіцманській районній державній адміністрації під головуванням першого заступника голови Кіцманської районної державної адміністрації Юрія Косара. Було обговорено та затверджено план заходів із недопущення розповсюдження вірусу пташиного грипу, утилізації домашньої птиці в селі Чорториї, проведення дезінфекційних заходів, запобігання зараженню людей пташиним грипом, проводиться постійний моніторинг ситуації. А з п'ятого січня в зоні карантину, тобто в селі Чорториї, працює три групи у складі правоохоронців, рятувальників, працівників ветеринарної медицини, депутатів місцевої ради, які проводять подвірний обхід для виявлення та знищення домашньої птиці, за яку власникам передбачена компенсація.
Негода насувається на Україну. Погіршення погодних умов вже є на Закарпатті, Львівщині, Івано-Франківщині. Через снігові замети у заторах легковий та вантажний транспорт. На Закарпатті також зійшла лавина на автодорогу місцевого значення Колочава-Хуст. На Буковині похолодання прогнозують від сьогодні. шостого та сьомого січня синоптики обіцяють морози до вісімнадцяти градусів. Як до негоди готуються у Гірському Путильському районі, телефоном розповів голова райдержадміністрації Микола Савчук.
Підготували техніку, підсипний матеріал, щоб забезпечити нормальний проїзд, щоб була нормальна дорога. Ну і, звичайно, працюють пункти обігріву, щоб не допустити обморожень людей, якихось нещасних випадків. У нас зараз підготовлені пункти практично по усіх сільських радах. В кожному селі має бути забезпечено приміщення, де людина, у нас не так, як у місті, звичайно, у Путилі у нас будуть три пункти обігріву, але у нас не так, як у місті, що багато людей ходять без визначеного місця проживання. Але у нас трошки простіше, бо у нас люди привикли до суворих умов і, слава Богу, у нас дуже рідко бувають десь обмороження. Це хіба що за дуже засвяткували. І сільські голови, і за участю громади села готуються для того, щоб можна було прийняти подорожню людину, людину, котра десь залишилася, ну, чи відстала від транспорту, щоб можна було прийняти її, напоїти гарячим чаєм, погодувати.
Новий рік та Різдво у засніжених горах, загадковій Європі або ж на узбережжі теплого моря. Зимовий відпочинок в Україні стає для буковинців все менш привабливим. Де ж відзначають свята, дізнавалась Марина Буличева.
Гірськолижні курорти України на новорічні свята стають все менш доступнішими для буковинців, переконують у туристичних агенціях. Вітчизняний відпочинок подекуди навіть дорожчий, ніж закордонний.
Зимовий період все-таки гірськолижні курорти, вони набувають якогось значення і більш популярні у наших туристів. В Україні є такі, як Мигово або Буковель. Але на даний момент ціни трошечки зашкалюють, і відпочинок в Буковелі десь приблизно на цей період рівноцінний відпочинку в Єгипті.
Засніжені гори Австрії чи загадкова Європа – саме про це мріють буковинці. Хоч і далеко не всі, зважаючи на економічну ситуацію у державі, можуть дозволити собі це.
Планую. Ну, я думаю, що за кордон. В гори, в Австрію.
Фінансове становище таке, що там трошки дороговато зараз.
Да, в Буковелі хочемо піти. Ну, на два дня. То добре, думаю.
Нет. Занятый, работаю. Я бы взял бы какой-то тур и по Европе бы поездил.
У турагенціях переконують, що перезимувати у теплих країнах – те, що туристи люблять найбільше. Надають перевагу як звичним, популярним напрямкам, так і більш екзотичним.
Туристи полюбляють відпочивати десь в теплих краях. Це Єгипет або більш такі екзотичні країни, це як Шрі-Ланка, Таїланд, або нове відкриття, наприклад, Танзанія, Занзібар, інші країни. А якщо говорити про такий напрямок, як екскурсійний, то також Європа, вона завжди актуальна, завжди в моді. Ось зараз новорічні святкові різдвяні тури, вони досить популярні.
Тож новорічно-різдвяні канікули обійдуться в середньому двісті доларів США на людину. Тим, хто не може собі дозволити такий відпочинок, радять відкривати по-новому рідні місця. Незвіданих стежок у Буковинських Карпатах та Чернівцях є багато. Марина Боличева, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Вони особливі і саме через це зіштовхуються із низкою проблем: соціальна нерівність, дискримінація, неналежна державна та медична підтримка. Та, незважаючи на це, вони залишаються прикладом мужності, оптимізму та впевненості. Новорічно-різдвяні свята для людей з особливими потребами – це ще одна нагода зустрітися у теплій атмосфері та привернути увагу до своїх проблем.
Питання, зв'язані з якимись змінами в законах, що стосуються саме людей з інвалідністю.
Пані Галина вже четвертий рік поспіль відзначає новорічно-різдвяні свята у колі своєї, як вона ж сама ж каже, другої родини.
Це така дата, Новий рік, Різдво, яка об'єднує, об'єднує родину, об'єднує нас. Рідко ми зустрічаємось, тому що перепони Ви знаєте, які важкі зараз і дороги, і немає доступу, і транспорта. На якусь хвилинку, на якусь мить хочеться про все забути, відпочити, побути у родині.
Всі ці люди знайшли в собі сили не впасти духом та навчилися жити, як і всі, незважаючи на інвалідний візок. Як і належить на свята, вони гарно вбрані, з відповідною атрибутикою, до того ж ретельно продумали і святкову програму «Вогника».
Є програма, ведучі, якісь конкурси, вірші, привітання. Все це, звичайно, є. Ми готуємося, якісь слова готуємо, гарно одягаємося і празднуємо свято.
Вже двадцять третій рік поспіль товариство інвалідів-спинальників «Мрія» організовує святкові заходи для людей на візках. Нині тут в теплій та затишній атмосфері говорили про проблеми та здобутки. Не могли не згадати про свою маленьку перемогу, довгоочікуване приміщення для організації. Аби свято вдалося, фінансово допомогла місцева влада та чимало благодійників.
Фонд милосердя долучився до цього заходу. Всім лежачим також буде роздана матеріальна допомога. Мета цього заходу для того, щоб люди бачили одне одного, щоб вони не були закриті в цьому соціумі, щоб не сиділи в чотирьох стінах. Такі зустрічі дають наснаги людям. Вони бачать одне одного, бачать ті щасливі очі. Ця зустріч продовжує наше життя, тому що ми хочемо бути такими самими рівноправними членами суспільства, як всі інші люди.
У переліку насиченої програми говорили і про приємне, і про наболіле. У свою чергу владники ж давали оптимістичні прогнози щодо вирішення проблем у наступному році.
Ми проводимо виїзне засідання Координаційної ради на базі якоїсь конкретної громадської організації. І от якраз товариство «Мрія» і керівник Любов Свириденко висловили таку пропозицію, щоб одне з перших засідань в цьому вже році відбулося саме в новому приміщенні товариства, на базі «Мрії», щоб можна було все, весь широкий спектр, який хвилює громадян з інвалідністю, питання співпраці міської ради і громадських організацій саме обговорити на базі цього засідання.
Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Співаймо, танцюймо, новий рік святкуймо. Під такою назвою пройшла розважальна програма для соціально незахищених дітей. Чим дивували юних глядачів у нашому сюжеті.
Малечі в очікуванні розважальної святкової програми.
Вистави люблю. Люблю щось таке веселе.
Щоб все відбулося гарно і нічого поганого не сталося.
Вистава «Запальні танці» із акробатичними елементами, веселі пісні, хороводи біля ялинки та подарунки. Колективи Центрального палацу культури Чернівців старанно готувалися, аби створити казкову атмосферу для соціально незахищених дітей.
Це дітки-сироти, це дітки з багатодітних сімей, малозабезпечених і дітей з особливими освітніми потребами, також дітки учасників АТО.
На сцені юні актори театральної дитячої студії «Бу-бу-бу». Серед них і Ростислав, котрий опановує акторську майстерність всього три місяці.
Добре бути актором. Всі на тебе дивляться, так приємно, і всім так приємно.
І найвища нагорода для юних акторів – це оплески глядачів. Не менш позитивних емоцій викликали і виступи вихованців вокальної студії «Шарм», котрі не вперше беруть участь у подібних благодійних заходах.
Ми вже звикли долучатися до таких акцій різних благодійних. Ми сподіваємося, що і надалі будемо приймати участь, адже ми знаємо, що це саме та мета, до якої потрібно вчити, це виховання національно-патріотичне. І діти на цьому вчаться благодійності, потім відноситись один до одного і, звісно, до своїх колег, друзів.
Співати, танцювати, Новий рік святкувати. Разом маленьких соціально незахищених буковинців запрошують і восьмого та дев'ятого січня. Альвіна Абрамчук, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
Буковинський розмай робіт юних художників. тридцять п'яту обласну виставку творів учнів художніх шкіл та шкіл мистецтв відкрили у Центрі культури «Вернісаж». Уперше Буковинський розмай розгорнули саме під час новорічно-різдвяних свят. Близько п'ятисот юних митців презентували понад вісімсот творчих доробків, що є своєрідним їхнім звітом. Представлені роботи у різних жанрах. Тут живопис, скульптура, прикладне мистецтво та інші. Тематика теж на різний смак. Від патріотичних ілюстрацій творів українських класиків до природи та філософських роздумів. Дітвора з театральної студії «Успішні чернівчанки» та патрульні поліцейські. Ви скажете, що їх може поєднати, а ми відповімо – Різдво. Саме до цього дня вони вирішили зібратися разом і заспівати коляду як побажання, щоб свято прийшло до кожної людини.
Патрульний Олександр лише кілька годин тому здав зміну і відразу взяв до рук гітару. Він старанно виводить акорди і готується разом із колегами заспівати різдвяну колядку. А поки патрульні усі гуртом розігрівають зв'язки.
Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
У нас дуже, дуже багато талановитих хлопців і дівчат.
Композитор Оксана Первова-Рожка допомагала записувати цю колядку. Каже, хоч часу для реалізації ідеї було мало, проте результатом задоволена, бо патрульні у Чернівцях голосисті.
Це я вам можу сказати чесно, що вони дійсно співочі.
Ну, попадають в ноти чи не
Попадають, попадають. <laughs> Ну, може, вони таких вибрали, я не знаю, але всім мені дуже було приємно з ними працювати.
Обрядову пісню записували разом із представницями клубу «Успішна чернівчанка» та дітворою з театральної студії. У семирічної Вероніки емоцій багато, адже це перші зйомки поруч із копами. Для цього дівчинка старанно вчила
Приспів, і ми зараз його будемо співати.
Обрали колядку «Небо і земля».
Дуже красиві слова. І сьогодні, особливо, коли в Україні такий складний час, оця колядка, я думаю, що нашими такими добрими голосами, нашими душами, помислами полетить у небо, і ми попросимо Бога миру нашій Україні.
Розумію і знаю, що дуже важко хлопцям на сході України. Ми також і ці вітання будемо передавати їм на схід України, щоб вони трималися, тому що завдяки їм ми маємо можливість святкувати Різдво.
А от після зйомок кліпу різдвяної коляди дітвора уже націлилися на домівки буковинців. Кажуть, будуть колядувати у Чернівцях на свята.
Багато емоцій заробляємо від цього.
А гроші?
Дуже.
Гроші – це не основне вже. Головне принести емоції, свята.
Да. Да.
І це ж традиція така давня, це вже ну, не з грошима навіть асоціюється, а з тим, щоб було хороший настрій у людей.
Наталя Синюсик, Назар Волошенюк, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами і до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».